Друзі, я в Києві. Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять другий рік. Продукція написана москальською. Бальзам для миття посуди. Виготовлене двадцять другого нуль п'ятого двадцять другого, тобто вже в часі війни. Виробник, ну тут видно, місто Малин, Житомирська область. Сподіваюсь, всі мене зрозуміли. Далі, де можна придбати? Тут вказано Москвинська Федерація, Білорусь, Казахстан. Тобто вже в часі війни, вже в часі обстрілу Житомирської області москвинами, москвинськими ракетами з території Білорусь, в Білорусі все одно, перепрошую, в Житомирській області, в місті Малин, все одно виготовляли продукцію, яку продають в Московську Федерацію, а в українських крамницях її продають з надписами кацапською мовою. Житомиряни, вам взагалі мешканці Житомирщини в цілому і Малина зокрема, я так розумію, до вас не доходить, що зараз відбувається, да? Київ проти Москви.